Це наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася у Рівному близько 10:30 на вулиці Володимира Стельмаха. Зіштовхнулися дві автівки. Керманич легковика «Форд» працює водієм таксі. Саме тоді чоловік їхав на виклик.
Ну, рухався, бачите, в напрямку кільця, та ось переді мною був бус, який повертав. Відповідно, я пригальмував, та, бо він ж повертав в той провулок. Ось, ну і тут переді мною, як кажуть, вискочив даний автомобіль.
Пасажирів у транспортному засобі на момент зіткнення не було. У цій автівці від удару спрацювали подушки безпеки, які захистили керманича від ушкоджень.
Подушки повистрелювали. Ось, а так, тьфу-тьфу-тьфу, дякую Богу. Все добре. Тільки що автомобіль, як бачите, постраждав. Якраз отримав замовлення та ось, ну і не доїхав. Бачите.
Водій автомобіля БМВ виїжджав із прилеглої території. Чоловік каже, не помітив машини, яка рухалася по вулиці Володимира Стельмаха.
Їхав бус, я не побачив, що він летів за бусом. І все, я виїжджав, бо бус повертав сюди направо. І не замітив цю машину, і ДТП вийшло. Він вилетів з-під буса, я не бачив скільки. Ну, він, то, виходить, об'їжджав буса. Ну, так вийшло.
На місце ДТП одразу приїхали патрульні поліцейські. Правоохоронці встановили, що водій автомобіля БМВ не надав переваги в русі, у результаті чого і трапилось зіткнення.
На місці події патрульні з'ясували, що водій автомобіля БМВ не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, виїжджаючи з прилеглої території, не надав переваги в русі автомобілю «Форд», який рухався по головній дорозі, внаслідок чого відбулося зіткнення транспортних засобів. На винуватця події патрульні склали протокол за статтею 124 порушення ПДР, що спричинило пошкодження транспортних засобів Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Уже через кілька годин у місті трапилася ще одна автопригода на вулиці Соборній у Рівному о 13:30 жінка з'їхала з проїзної частини та допустила зіткнення із придорожнім деревом. На момент ДТП в автомобілі перебував її восьмирічний син, який не був пристебнутий та не сидів у дитячому кріслі. На підозрілий звук вибігла жінка, яка проживає поблизу місця, де трапилась автопригода. В автомобілі побачила закривавленого хлопчика та маму у шоковому стані, тож вирішила не гаяти час та відвезла їх до лікарні.
Я просто балкон відкритий, я почула великий тормозний шлях і удар. І вибігла подивитися, бо знаю, що моя дитина буде йти в школу, а в нас тут дуже часто бувають всякі такі случаї. От я й вибігла, прибігла, побачила, що в дитини розбита в машині, яка Дитина була розбита дуже сильно голова і кров. Ми всі повибігали, почали спиняти кров. Визвали швидку, водій, який зупинився. Швидка дуже довго не їхала, і ми вирішили тою машиною везти дитину в лікарню.
Як стало відомо згодом, хлопчика оглянули нейрохірурги та з важкими травмами голови відвезли на операцію. На місці ДТП працювали патрульні поліцейські та слідчі головного управління. Повідають, стояли на перехресті в очікуванні зеленого сигналу світлофора. Автотроща трапилась настільки швидко, що не встигли і оком моргнути.
Спереді стояла маршрутка, потім зупинився я, потім зупинився Volkswagen Caddy, потім наступний зупинився Жигуль. І вже, виходить, четвертий в'їхав в нас трьох. Ну, чоловік їхав ззаді, виходить, хіндаєм чи летів трохи. Ну, чи казали, заснув, як, я не знаю, що сталося, але буде вже поліція розбиратися.
Внаслідок автопригоди постраждали водій автомобіля ВАЗ та пасажир однієї з автівок. Їх відвезли з незначними травмами до лікарні та згодом відпустили додому. Правоохоронці нагадують, не нехтуйте правилами дорожнього руху.